Чи замислювались ви, скільки втрат може бути в таких з'єднувачах? Сьогодні я робитиму їх апгрейд, а також протестую опір та надійність, поділюсь з вами лайфхаком для вимірювання опору з точністю до міліомів і деякими цікавими та неочікуваними результатами. Та перш за все, дякую всім за коментарі у минулих відео. Поясню, термін електрохарчування то був жарт. Колись у студентські роки ми мали методички, перекладені таким собі промптом. Він робив такі перли, як електрохарчування чи висновки мікросхеми. А ще один з ваших коментарів навіть змусив мене перевірити, чи є слово «провід» в українській мові. Я таки знайшов його у словнику. Також величезна подяка спонсорам, що доєднались до фінансової підтримки каналу. Нагадаю, це зробити дуже просто. Натискайте оцю кнопку під відео. Саме завдяки вашій підтримці я вже почав новий дуже цікавий проект, який, сподіваюсь, вже скоро покажу. Можете спробувати відгадати в коментарях, що це буде. Отже, що в мене наразі є. Перше – це маленькі кольорові проводи з крокодильчиками на кінцях. Від зеленого лишились тільки крокодили. Дріт, здається, випарувався, коли хтось переборщив зі струмом. Такі проводочки можна знайти в багатьох магазинах для саморобок, і багато хто купує їх, щоб швидко щось з'єднати, перевірити, протестувати. Та головне питання – наскільки вони якісні? Перевіримо. Другий комплект вже серйозніший. Це п'ять кабелів в термостійкій силіконовій ізоляції, банани з захисними ковпачками та підпружинена ізоляція для захисту від ураження струмом. Має можливість легкого розгалудження. Довжина кожного кабелю один метр. В комплекті, окрім звичайних крокодилів, є такі голки. Іноді користуюсь цими голками як вказівником, і про них багато цікавилось в коментарях, тож лишаю посилання, де я їх купляв. Також в комплекті є клеми під гвинт. В цілому гарний комплект, але перевірю і його опір теж. Його мінус – завдяки підпружиненій ізоляції банан іноді вистрілює з гнізда як снаряд з гармати, і це мене бісить. І третє, що я протестую – мої старі саморобні проводи з дротом шістнадцять А В Г. Їх я колись робив на швидкоруч для лабораторного блоку живлення. А тепер покажу обіцяний лайфхак, як виміряти опір з точністю до міліомів без дорогого спеціалізованого приладу. Вам знадобиться усього лиш лабораторний блок живлення з обмеженням струму та звичайний мультиметр. Подаючи точне значення струму та вимірюючи падіння напруги на кінцях дроту, згідно закону Ома ви дізнаєтесь його опір з високою точністю, як у чотирипровідному вимірюванні, що використовується у дорогих приладах.
Почнемо тестування з маленьких крокодилів. Дріт у них магнітиться. Це значить, тут не мідний провідник, а якесь залізо з мідним покриттям. Зекономили на матеріалах. Провід тут просто притиснутий цими лапками. Про якісний контакт тут важко говорити. Подаю рівно один ампер. І це дуже зручно рахувати. один мілівольт – це один міліом. Ого, майже один ом. Це катастрофічно великий опір. Давайте ще заміряємо окремо опір переходу між крокодилом та дротами. І десь сто двадцять міліом втрачається двічі на обох погано обтиснутих кінцях. До того ж, є суттєва різниця опору в різних екземплярах. Напевне, бо вони по-різному обтиснуті. Для порівняння, опір мого саморобного з'єднувача складає усього тридцять вісім міліом, це в двадцять разів менше. Задля цікавості, опір власне самого роз'єму банан близько двох міліом. Оце вже рівень. Опір дорожчого комплекту складає... Блін. Ну, ось те, про що я казав. Коротше кажучи, десь сорок-п'ятдесят міліом. Я очікував на кращий результат. Схоже, доведеться втілювати в дію прислів'я «хочеш зробити добре, зроби це сам». Що ж я хочу зробити? Купив різний провід перерізом вісімнадцять А В Г в шести кольорах для мілких крокодилів та заміню оте залізне непорозуміння. Також на переробку купив більші крокодили, червоні та чорні. Не питайте, чому їх по п'ять штук кожного кольору, якщо на кожен провід потрібно два, сам того не знаю. Більший провід перерізом чотирнадцять А В Г для бананів. Для довідки це більше двох квадратних міліметрів. До речі, цей провід називається супергнучкий, він дуже класний, складається з великої кількості тонесеньких жилок. Ось тут їх аж чотириста. Має силіконову ізоляцію, тому не боїться випадкового доторку гарячого паяльника. Я планую використати гільзи для фіксації гвинтом в банані. В них спочатку потрібно обрізати ізоляцію, бо вона занадто велика і не влазить в роз'єм. А після обтиснення ще й відкусити надлишок металу. Гвинт має гострий торець, добре фіксує та притискає гладкою стороною гільзи до корпусу роз'єму. Пізніше порівняємо, який опір матиме таке з'єднання.
Повторюю цю операцію для всіх інших бананів. Маю тут три кольори для мого двополярного блоку живлення – червоний, чорний та синій, відповідно до загальноприйнятих позначень плюсу, нуля та мінусу. Давайте ж перевіримо, який опір у саморобному проводі. І результат – десять міліом. Гарні цифри. Це означає в п'ять разів менші втрати, ніж попередні банани, якими я користувався. Також цікаво дізнатись опір окремо проводу без роз'ємів, тому підключаю вольтметр до них, і сам провід показує опір вісім і шість десятих міліома. Саморобні кабелі виявились набагато краще, ніж навіть дорогий комплект. Далі на черзі переробка проводів з крокодилами. Для цього використовуватиму провід вісімнадцять А В Г в шести кольорах, точніше в п'яти, бо синього у мене немає. Довжина оригінального кабелю рівно п'ятдесят сантиметрів, тож одного метру вистачить на два проводи. Для надійності я вирішив припаяти провід до крокодильчиків. Нікельована поверхня паяється важкувато. Візьму інший флюс. І з ним це вже інша справа. Перша спроба – пайка ззовні. Так зручніше паяти, але потім не дуже зручно тримати в руках, тож пробую паяти всередині. Залишки флюсу треба видалити. Наливаю ізопропілового спирту, занурюю туди всі крокодили, трошки бовтаю та даю настоятись півгодинки. Поступово спирт наповнюється відтінками дорогого рому. Після того, як флюс трошки розчинився, лагідно чищу зубки крокодилам. Додатково фіксую ізоляцію проводу, і тепер вироби готові до перевірки опору. Давайте подивимось на результати після переробки. І вони дійсно вражають – дванадцять-тринадцять міліом. Майже у вісімдесят разів зменшився опір. Також опір у всіх екземплярах майже однаковий, похибка усього декілька відсотків. Це може свідчити про надійніший монтаж. Додатково з цікавості вимірюю опір паяного з'єднання. Воно складає близько половини міліома. Як на мене, це чудовий результат.
Ось такий гарний комплект з'єднувачів додався до обладнання майстерні, щоб я міг робити різноманітні точні тести, експерименти та й просто насолоджуватись якістю гарних матеріалів. А вже скоро покажу новий проєкт, який я зміг почати саме завдяки вашій підтримці. Доєднуйтесь до каналу, пишіть ваші думки в коментарях. Якщо вам сподобався результат, тисніть підтримати канал або підписатись. І нехай ваші мрії втілюються в реальність.